Журналістка місцевих медіа Світлана Чичкан дізнавалась у перехожих, чи будуть меняни ставити ялинку.
На Новий рік ялинку ставити будете?
Так, будемо ставити.
Живу чи штучну?
Живу ялинку.
Завжди ставите живу?
Завжди.
Так, звичайно, в мене мала дитина, тому будемо робити їй Новий рік.
Штучну чи справжню?
Справжню.
Кожного року ставите?
Так.
Поставили.
Уже поставили штучну чи кожного року ставите?
Будемо завтра.
Штучну чи справжню?
Штучну.
Кожен рік ставите?
Ну, ставимо кожен рік, штучну це другий рік будемо ставити. Раніше була жива весь час.
А чому?
По-перше, ялинка багато опадає, тому я просто в минулому році ставила таке, я така, типу, задовбалась прибирати.
Ялинку в цьому році ставити будете?
Звісно, вже поставили і навіть розукрасили.
А штучна чи справжня?
Справжня.
Кожного року ставите? В цьому році будете ставити ялинку? Штучну чи справжню? Кожного року ставите? Ялинку в цьому році ставити будете? Думаю, так.
Так, маленьку, мінімальну буду.
Кожного року ставите?
Так.
Штучну чи справжню?
У нас штучно, малесенька зовсім.
У цьому році ялинку ставити будете?
Ні, не буду, і нігде її не треба ставити. Війна, а вони ялинки подуріли там зовсім чи що.
Дякую.
Це дурниця.
Дякую, гарного дня.